Через недоліки тендерного законодавства хворі у Житомирі, які потребують наркотичних ліків, можуть залишитися без них. За словами головного лікаря першої міської лікарні Анатолія Вусика, без втручання влади тут не обійтись.
В результаті проведення тендерних торгів вияснилось, що їх треба признавати недійсними, тому що дві із фірм подали документи, які не відповідали тендерному законодавству. Тобто торги признані недійсними.
Для того, щоб забезпечити пацієнтів наркотичними засобами до проведення нових тендерних торгів, діє відповідний пункт у Законі України про тендерні закупівлі щодо використання 20% коштів, які були використані у минулому році для вирішення цієї проблеми, каже головний лікар. Але їх уже використали, а ще чекати 2 місяці.
Казначейство міське не може проплачувати кошти, обласне не знає, як це робити, тому що в законі не передбачено форс-мажор у випадку, коли не відбулись тендерні торги. І як бути нам?
Необхідна сума для закупівлі – 380 тисяч гривень на рік.
Єдиний варіант – звернутися в Міністерство економіки і торгівлі України, щоб вони пішли всупереч закону, який не передбачає форс-мажор, і дали дозвіл на закупівлю до проведення тендерних торгів слідуючих.
Голова обласної державної адміністрації запевнив медиків, що проблема лікарні буде вирішена в найкоротший термін.
Якщо буде на моє ім'я звернення, я як голова обласної державної адміністрації буду просити міністра економіки погодити конкретно для цього випадку, дати погодження на те, щоб до проведення нового тендеру все-таки могли всі необхідні медичні медикаменти закупити і щоб ми цю проблему вирішили в такому, ну, короткотерміновому періоді.
Очільник області вважає, що тендерне законодавство потребує змін, які дозволять медичним закладам вирішувати подібні проблеми без втручання влади.